Як заробити перші 500 доларів на маркетплейсі Prom? Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, Штабро Олександр, і без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, швидкі 500 доларів. Чому не 1000, чому не 100? Тому що це золота така середина для початківця, мені здається. І так, зараз у нас осінь, у нас наближаються новорічні свята, і ідеально буде знайти товари та постачальників товарів під Новий рік, під ці свята. І тільки на цьому сконцентрувати свою увагу. І завдяки цьому, заходячи, наприклад, на безпечну платформу, таку і швидку платформу, як Marketplace Prom, ви зможете ці товари додати туди тільки вручну, бо імпортувати немає сенсу, ви схлопнетесь з іншими продавцями і у вас не буде продажів, це 100%. Додайте хоч якось, навіть без навчань, просто додайте хоч якось товари, такі як ялинка, гірлянди і все тому подібне. Все, що можуть люди купляти під Новий рік. Додавайте ці товари кожного дня, і зараз у вас є час, якщо ви зараз дивитесь це відео, зараз у нас жовтень, ви підготуєтесь до Нового року, у вас підуть замовлення, тому що це ідеальне зараз співпадіння з сезоном. В принципі, на Новий рік продається все, але ідеально продається те, що ще й підходить під цей Новий рік. Якщо не брати до уваги, ви подивились зараз це відео не в жовтні, ви подивились в будь-який інший місяць, навіть в грудні. Що робити? Ви вже прогавили свій шанс. Треба додавати сезонний товар. От знайдіть сезонні товари. От як от зараз восени, зараз дуйчики, обігрівачі, все це продається просто прекрасно, шалено в інтернет-магазині на маркетплейсі Prom. Підготуйтесь під весну, підготуйтесь під літо, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І сконцентруйте на цьому увагу. Це перші швидкі гроші, котрі ви можете заробити на маркетплейсі Prom в товарному бізнесі. А далі вже треба підлаштовуватись, в принципі, під потреби людей, під те, що закриває болі, під тренди, знаходити більш такі всесезонні товари. І тоді ви будете заробляти вже не 500 доларів, а все більше, більше, більше. Ось настільки коротеньке відео, але в той же самий час воно максимально корисне, жати без зайвої води. А для того, щоб вам легше було зайти на Marketplace Prom, заробляти тут гроші, не просто самому щось вигадувати, я хочу вам зробити подарунок. Це урок, вижимка, яким чином тут масштабуватися, яким чином тут здобувати більше замовлень та заробляти більше. Для цього треба прийти в опис до цього відео, підписатись на мій інстаграм і в дірект написати мені слово "урок", і ви отримаєте безкоштовно ці знання, котрим допоможуть стартанути. Друзі, на цьому все. Підтримуйте лайком, підписуйтесь на цей канал. На все добре, всім пока-пока.